Всім привіт! Повернулись з прополочним, коротше, в поле, але це не друга прополка, це частина поля, яка ще не бачила прополочного культиватора поки що. Тобто, ну, сюди полоти не заїжджали. Тут на низ сіявся соняшник в перший день. Потім переїхали на інші деякі невеличкі поля, посіяли і тоді повернулись сюди. І ось це, що після повернення починав сіятись, то це, коротше, ще не пололи. Гербіцид вже був внесений, тобто, якби не було гербіциду, то, звісно ж, треба було б давно його полоти. Вирішили трошки зачекати, щоб можна було працювати з більшою швидкістю. Ну і поки гербіцид працює. Зупинюся, покажу. Деякі бур'янці є, правда, свіженькі. Ті, на які, я так розумію, гербіцид не попав, а ті, які скуштували гербіцид, то ті сохнуть, коротше, чи досихають, як правильно сказати. Ну, ось так він виглядає на даний момент, але, що цікаво, якось місцями є трошки більший, там на середині, може, так ідеш трохи менший, а там, ну от, покуди видно більш-менш рівнина, а далі трошки уклон, то бува там трошки гарніший на уклоні. Ось. Амброзія, це, напевно, та, що гербіцид попав на неї, вже була, коли вносився гербіцид, тому що знаходив, була свіженька така зелененька амброзійка. Так, ну по кольору, в принципі, видно десь. Ну, гірчаку не знаю, щось не видно, щоб він засихав. Ну, амброзія ось, для порівняння, мені здається, це, напевно, та, що була при внесенні гербіциду. А ця така гарненька, напевно, її не було. Ну, зараз буду йти в ту сторону, покажу якось, теж трошки незрозуміло, десь тут на рівнині більше бур'яну, туди трошки менше. О, побачив, один он зацвів.
А, і що цікаво, це падалиця. Тобто ось рядок, ось рядок. А це така падалиця. О, та тут тих корзинок буде. Точніше могло бути, але скоріше всього зараз буду йти культиватором, напевно, він виріжеться. Так. Ось. Видно, що сохне. До речі, ось на сусідньому полі, коли пололи його, тобто воно сіялось вже після цього, але вже прополоте. То там на розвороті, ну, коротше, іде край поля, і рядки дуже, як маленький кут, напевно, чи як правильно сказати. І, коротше, при розвороті там десь такий плішик метрів 5 на 5, скажімо так, оприскувач минув, коротше, залишився один плішик на все поле. То ми от думали, дивились на амброзію, щось їй не дуже. Там гранстаровський, до речі, соняшник. Щось їй не дуже взяло, але коли я побачив цей плішик з отакенною вже амброзією, тобто та була, ну, от приблизно як я тільки що показував, маленька така на полі, думали, що не дуже взяло її. А побачив той пліш, добряча така амброзія, зелена, гарна така стояла, ще якийсь бур'ян. Ну, прополочним пройшовся там. Ну, але факт в тому, що було видно порівняння, де гербіцид спрацював і де він ну, не попав, скажімо так. Ну ось тут мишій такий гарненький. Ну, але як я сказав, це тут посіяний соняшник під Грандстар. Койде амброзійка, ну, це вже свіженька. При внесенні гербіциду, я так розумію, її не було, тому що вона вже засохла, напевно. Так, знову мишій. Ось так він. Ну, більш-менш чистенький, можна сказати. До речі, на цьому полі, де я працюю, края були прополоті повністю по периметру. Чому так? Тому що була присутня і падалиця, і бур'янці, і, ну, вже починало зливатись, коротше, щоб нарізати, скажімо так, рядочки, можна так виразитись. Пройшли тут же рядки нормально продивляються.
Зазвичай я, коли заїжджаю полоти соняшник, ось ця крайня сівалка, я проходжу її культиватором, далі не чіпаю, потім проходжу там. Для чого роблю? Для того, щоб чітко було видно, де підіймати і опускати культиватор. Тобто так бува зливається, рядочки, сівалка затягує аж туди. Ну, тобто я розвертаюсь сівалкою без зупинок, і тобто рядки ці заходять туди, на обсіяне. Тобто трошки далі затягуєш і трошки раніше опускаєш сівалку після того, як розвернувся. Ну ось частина поля, як я казав, от, ну, міжряддя, я думаю, в принципі, камера повинна передати, що трошки зеленіють. Ну і бур'ян, і де, ну, де падалиця також є. Ну, а частина поля, ну це я вже розвернувся, вирішив, щоб було видно, от покуди, грубо кажучи, схил, то тут якось чистіше. Там на рівнині трошки чомусь більше бур'яну, і тут якось більше березки присутньо, там її, напевно, чи нема, чи менше, ну, але міжряддя, здається, чистіше. Ну, а на цій стороні гречак покрутило. Не знаю, можливо, там, де я на початку відео показував, на тій стороні, можливо, то свіженький виліз вже після внесення гербіциду, незрозуміло. Ну, але тут видно, що пожовк, берізка також сохне десь. А, ну ось добре видно. До речі, доводиться іноді чистити, тому що з того краю, напевно, притягує ще таку більш-менш якусь свіженьку берізку. Тут, здавалось би, вже підсохла, також от доводиться чи підіймати на ходу, чи вичищати. Ось це от, це та падалиця, о, що була в рядку вже стояла. Тобто культиватор її не зрізав, висмикнув. Отака от уже падалиця була.
До речі, через те, що бур'яни і подекуди падалиця набивається на лапки чи стійки, як правильно сказати, то швидкість, ну, працюю, коротше, з меншою швидкістю. Можна було би і з більшою, на кілька кілометрів на годину додати, але може потрошку починати валяти сам рядок. От сьогодні я пробігся ось по сусідньому полю, то тут йшов я десь 12 кілометрів на годину, і при тому можна швидкості було ще додати. Тобто там, ну, звісно, одна прополка вже була. Тут, я думаю, 12 це точно можна було б бігти. Ну, але ось, що виходить в деяких рядках, отак от суне його горне. Ось без набивання. Ось і тут де понамотувало бур'яну. Ну, а тут, звісно, вже була прополка. Міжряддя, можна сказати, чистеньке, тобто набиватись на стійки нема чому. Ну, десь там якийсь маленький бур'янець є. Ось, ну, але на культиватор він не набивається і можна летіти, я не знаю, тут кілометрів, напевно, 15. Я думаю, можна вже було би і бігати. Ось. Десь щось пригорнулось, щось не дуже, трошки. Ну, тобто була б більша швидкість, то тут сам рядочок був би, ну, більш-менш можна зробити чистішим, тобто позагортати якийсь бур'янець на більшій швидкості. До речі, йшов у цю сторону, звернув увагу, ну, зараз зупинюсь, покажу. А тут, де оприскувачем обходив цього стовба, ось шматочок теж виявився необроблений гербіцидом. Тобто ось так обходив тут, там. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут, що воно все зелене. Тобто приблизно ось що було б на полі без внесення гербіцида.
Ось, отак от виглядає. В принципі, гербіцид нормально спрацював, я думаю. Мишії позасихали. <coughs> До речі, тут, я думаю, видно тут чистіше, ніж от на початку відео я показував, частина, дивишся, міжряддя зеленкувате, частина більш-менш чистеньке. Тут от повністю до тієї сторони, до того краю міжряддя виглядає приблизно ось так. От, тобто чистеньке, ну, міжряддя, рядок. Не знаю, з чим це пов'язано. До речі, з тієї сторони стовба отак от розвернувся, почав їхати і не зрозумів, чи відчуваю, що щось трошки начебто не так. В сенсі того, що коротше, наче трактор почав трошки, як правильно сказати, ну, м'якіша земля, скажімо так. Таке відчуття, що земля м'якіша. І от приблизно на ось цьому от поділі, ну, десь, грубо кажучи, кілька культиваторів. І почалось, що все поле отак от іде в ту сторону чистеньке. Тобто нема, як до цього було там десь міжряддя зелене. От зараз я йду і, в принципі, швидкість трошки додав, там десь 1,5 кілометра на годину додалося. Це я не чистив тут ні разу ще. І дуже не горне, так от, як, наприклад, там набивалось багатенько бур'яну. До речі, бур'яну. Бур'яну тут менше і падалиці майже немає. Тобто там була така, що набивалась на стійки. Тут чомусь такого нема. Таке відчуття, наче тут була глибша дисковка. Пам'ятаю, поле взиму було повністю не тронуте. Була <coughs> весною дисковка, потім були культивації. І не знаю, таке відчуття, наче обробка тут, тобто сіялось так, як культивували, так як обробляли отут поле. І от я ж кажу, от таке відчуття, наче глибша обробка, і саме тут от почалось, що чистенько, майже нема бур'яну і майже немає падалиці. От, кілька десь падалишних попалось, а так майже, можна сказати, немає. Тобто ось деякі секції взагалі, можна сказати, чистенькі, там би такого не було. Там доводилось підчищати їх і знову ж таки швидкість там була меншою через те, що дуже сильно горнуло.